Вітаю! Уявіть собі таку картину. Суд, а на лаві підсудних десятирічна дівчинка. І знаєте, в чому її злочин? Вона бачила світ у надто яскравих кольорах. Саме сьогодні ми зануримось у вірш Ліни Костенка і спробуємо розібратися, як звичайна дитяча уява може раптом стати загрозою для цілого суспільства.
І от, власне, в основі всієї цієї історії лежить одне єдине, але дуже глибоке питання. А чи може уява взагалі бути злочином? Давайте тримати це питання в голові, бо це, по суті, ключ до розуміння всього твору.
Отже, переносимося у Вишгород більш як триста років тому. Це, щоб ви розуміли, часи, коли страхи забобони були нормою, а за звинуваченням у відьомстві можна було запросто опинитися на вогнищі. І от саме в такій гнітючій, сірій атмосфері і починається цей неймовірно дивний суд.
І ось перед нами головна героїня – дівчинка на ім'я Анна. Їй, може, років десять, не більше. А її обвинувач – дорослий розлючений сусід. Контраст просто разучий – маленька дитина на лаві підсудних і чоловік, сповнений гніву.
Ну і які ж докази висувають проти дитини? Може, якесь чаклунське зілля? Таємні книги? Ні. Всього лише жменька сухого осіннього листя. Саме ці кленові листочки, що шурхотять на суддівському столі, це і є головний доказ у справі.
І ось ми нарешті чуємо суть злочину. Сусід каже, що Анна своєю уявою, своєю фантазією перетворювала звичайне сухе листя на щось чарівне, на кольорових мишей. І в його очах це вже не дитяча гра, а щось небезпечне, майже чаклунство.
Так у чому ж шкода? Сусід просто кипить від обурення. Творчість Анни, каже він, руйнує його звичний, такий правильний світ. Його діти, мовляв, тепер зіпсовані, вони закинули свої звичайні ігри і захопилися оцими от фантазіями.
І ось тут стає зрозуміло, чого насправді боїться сусід. Його лякає не якась реальна загроза, його лякає сила уяви, яка проникає у свідомість, змінює її. Ці кольорові миші оселилися у снах його дітей, і саме це не дає йому спокою. Суддя своєю чергою намагається повернути розмову в якесь практичне русло. Його питання дуже прості і логічні, і вони так контрастують з цими абстрактними страхами сусіда. Він просто шукає хоч якихось матеріальних доказів шкоди.
І тут конфлікт остаточно переходить із матеріального світу в ідеологічний. Сусід змушений визнати – ні, миші нічого не прогризли, нічого не з'їли. Проблема, на його думку, значно глибша. Це, каже він, шкода моральна.
І ось вона, кульмінація, головний аргумент обвинувачення. Справжній злочин Анни виявляється не в тому, що її миші завдали комусь шкоди. Справжній злочин у тому, що вони яскраві. Це просто виклик сірому, одноманітному світу.
Тут ми бачимо зіткнення двох абсолютно різних світів. З одного боку – гнітюча сірість. Сірий день, сірий сусід, сірий стіл, сірі двері. Це світ буденності й конформізму. А з іншого – яскравий, сповнений фантазій світ Анни. І це ж вічна боротьба індивідуальності проти безликої сірої маси.
І знаєте, ця тема боротьби із сірістю у вірші зовсім не випадкова. Щоб зрозуміти, чому вона так хвилювала авторку, варто поглянути на її власне життя. Бо теми твору глибоко, дуже глибоко вкорінені в особистому досвіді Ліни Костенко.
Життя Ліни Костенко – це справжня історія непохитної позиції. Подумайте тільки, дитинство понівечене війною, батько заарештований як ворог народу, потім участь у русі шістдесятників, відкритий спротив системі. І як наслідок – п'ятнадцять років повної заборони на друк. Кожен цей етап, кожен удар долі, по суті, лише гартував її, робив її ставлення до свободи й гідності абсолютно безкомпромісним.
І ось ця цитата, мені здається, ідеально підсумовує її життєве кредо. Це принцип абсолютної особистої та творчої чесності. Принцип, який вона пронесла через усе життя, ніколи, ні за яких обставин не йдучи на компроміси з владою чи кон'юнктурою.
Щоб зануритись у вірш ще глибше, давайте звернемося до такого літературного поняття, як проблематика. Якщо говорити просто, то це, по суті, набір ключових питань або тем, які автор ставить перед нами, читачами, через свій твір.
Так от, у «Кольорових мишах» Ліна Костенко досліджує одвічні проблеми. Це і конфлікт особистості і натовпу, і цінність унікальності кожної людини, і потреба захищати своє «я» від будь-якого насильства, і, звісно, величезна цінність внутрішньої свободи. Усі ці теми розкриваються через, здавалося б, просту історію маленької Анни.
Але добре, історія ця сягає корінням у далеке минуле. Чому ж вона залишається такою актуальною сьогодні? А тому, що паралелі із сьогоденням просто разючі. По суті, цей конфлікт у вірші можна розглядати як пряму паралель із сучасними подіями, адже боротьба за право бути собою, за власну унікальність, за свою культуру – це тема, яка, на жаль, не має терміну давності.
Якщо подивитися ширше, то страх сусіда перед яскравістю – це ж така потужна метафора. Це метафора страху будь-якої тоталітарної сірої системи перед усім унікальним і вільним, перед живою культурою. Тоді виходить, що сіра маса – це прагнення всіх зрівняти, загнати в рамки, а яскравість Анни – це і є символ свободи, символ права бути собою.
Але історія ця не закінчується вироком. Коли вже здається, що все, сірість от-от переможе, раптом втручається щось абсолютно непередбачуване.
І ось він, фінал, несподіваний яскравий вибух кольору та хаосу. Кольоровий кіт, ще один представник цього яскравого світу, втручається і буквально знищує вирок, цей символ сірої бездушної системи. Це справжнє торжество яскравості над сірістю.
І наостанок давайте подумаємо над таким відкритим питанням. Які сучасні сірі системи, чи то в суспільстві, чи то в нашому особистому житті, може зруйнувати такий самий несподіваний, яскравий і сміливий прояв творчості?